Друзі, вітаю! З вами астротаролог Олександра Феб. І сьогодні я розкажу, що чекає на стрільців цього червня. Розглянемо загальний стан, гроші, особисте життя, а також я обов'язково дам пораду на місяць кожному знаку зодіаку. Поїхали! Стан стрільців у червні. Стрільці загадкові, трохи закриті, трохи у своєму світі живуть, проживають і не готові, і не збираються ділитися з іншими своїм світом. Тобто вони, коли вони знають, що вони роблять, коли вони не знають, що вони роблять, але вони при цьому в своїй зоні комфорту, вони при цьому вони не відгороджуються від інших, вони готові допомагати, вони готові піклуватися, але чимось особистим, тим, що всередині, своїми якимись планами, ідеями, тим паче фантазіями, вони ділитися з оточенням не готові. Вони більш мрійливі, у них класно спрацьовує інтуїція, відчуття себе, розуміння того, що відбувається і для чого. І тому їм просто для того, щоб себе чути, себе розуміти, їм потрібно більше бувати наодинці з собою і менше ділитися з іншими якимись своїми справами, своїми діями, своїми ідеями, для того, щоб інші не вмикалися в це сильно, не знецінювали десь, або десь не вносили свої правки, тобто, щоб вони були більше в своїх думках. Що стосується особистого життя, то очікуються зміни в особистому житті. Нагадую, що картинки з колоди Монара, а саме на колоді Монара я дивлюся особисте життя, картинки ці будуть заблюрені, тому що YouTube не любить еротичних картинок, а хто не знає, колода Монара еротизована. Так ось, особисте життя не буде таким, яким раніше. Щось змінюється не радикально, не негайно, не так, що все, от знаєте, з чистого аркушу. Просто може в першу чергу змінюється у стрільці в голові, в розумінні і в ставленні до протилежної статі. Тобто так, як раніше, як йшло за колією, як раніше було все предугадано, було зрозуміло, як наші стосунки складаються. Знаєте, оце от повторення. З одним партнером була одна сама історія, з другим, третім – ні. Це все переривається. Тепер відбуваються хороші, благоприємні, класні трансформації в особистому житті. І стрільці відчувають, можливо, саме завдяки цьому стану в тому, що я себе відчуваю, я себе чую, я за свій внутрішній світ, саме завдяки цьому стрільці вже не дають себе ображати, вони не повторюють старих помилок, вони не стають на старі граблі, і їх стосунки покращені, трансформовані, удосконалені, якщо так можна взагалі говорити про стосунки. Тобто, якщо вони є, то є покращення, є розуміння, що тим старим шляхом, як у нас там йшло і нас не влаштовувало, ми йти не будемо, я так вже не можу, ми по-іншому їх трансформуємо, ми розвиваємось, і це саме запорука хороших стосунків, коли обидва партнери розвиваються, тоді розвиваються стосунки. Якщо ж самі, то я не буду вже ні перед ким зайцем танцювати, я не буду вже повторювати старих помилок, які я повторювала у стосунках або шукаючи ці стосунки. Я живу за новою схемою, я досвідчена, я розуміла, я доросла. До речі, Сатурн в Овні якраз цьому всьому і сприяє, про це я говорила в одному з своїх відео останніх. Що стосується грошей, то в грошах також відбудуться певні трансформації. Дуже важливо бути обережними в фінансових ситуаціях, тому що стрільці можуть стикнутися з шахрайством, з обманом. Не раджу не давати гроші в борг, не вкладати кудись гроші, особливо, якщо це щось сумнівне, особливо, якщо хтось вимагає, пропонує, купі, купі, вклади в гроші, зроби тільки у нас, отримаєш там виграш, отримаєш то чи сьо. Не ведіться на це. Ваша інтуїція, ваше розуміння, ваше сприйняття якраз посприятиме тому, що ви зрозумієте і ви відчуєте, що ага, якщо ви себе почуєте, якщо ви не будете чути голос оточення, не будете чути того, що намагаються вам влити в ваші вуха, а ви будете чути себе, свою інтуїцію. І хоч вам буде хтось казати, та що ти в своєму світі живеш, якраз ваш світ, він найкращий вам порадник в червні, то ви оминете цієї ситуації, ви почуєте себе, ви зрозумієте, що інтуїтивно щось мені там брешуть, щось мені локшину вішають, або просто таке серйозне передчуття, що от я не знаю чому, але я не маю на це погоджуватись. І ви убезпечите себе від негативу, від втрати грошей, від вкладання грошей не туди, від якихось фінансових ситуацій, де вас не зрозуміло, у що втягнули. Тому просто важливо довіряти собі, у вас найкращий стан. Що стосується поради, то порада ще раз підкреслюйте, що ви в найкращому стані, що ви чуєте себе, ви розумієте себе, ви все робите правильно. Тому, що б вам хто не казав, хто б вам що не розчехляв, не розказував, як вам жити, що робити, саме ваш стан такого легкого усамітнення, саме ваш стан відчуття себе, розуміння себе, коли я трошечки уповільнююсь, зайвого я не розказую, я не ділюся своїми ідеями, я не ведуся на якісь провокації, я чую себе в першу чергу. Саме цей ваш стан і сприятиме вашому процвітанню, вашому розвитку і допоможе вам убезпечити себе від негативних фінансових ситуацій. Не забудьте підписатися на мій канал та переслати цей прогноз стрільцю, який вам не байдужий. Поставте, будь ласка, вподобайку і дякую за перегляд!